Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – відношення пропорції, підготовка до самостійної роботи нової української школи, математика 6 клас. Треба перевірити, чи вірна пропорція. В такому випадку ми бачимо, що праворуч у нас права частина до 18 розділити на 9, це буде 2. Давайте перевіримо, чи з лівої частини буде у нас ділення мішаних чисел, отримаємо ми 2 чи ні. І тоді вже будемо робити висновок. Отже, переписуємо. Треба розділити на 1,3. Дорівнює. Щоб поділити мішані числа, їх спочатку треба перетворити в неправильний дріб. 3 множимо на 3 – це 9, 9 додати 1 – це 10, 10 третіх. Знаменник залишається той же самий, 10 третіх. Розділити. 1 множимо на 7 – 7, 7 додати 3 – це буде 10 сьомих. Щоб розділити дріб на дріб, нам треба перший дріб ділене записати без змін 10 третіх. Дію ділення міняємо на множення, а другий дріб записуємо до дільника, дріб обернений. У нас було 10 сьомих, тепер буде 7 десятих. Отже, тепер ми можемо скоротити 10 і 10. 10 і 10. Скорочуємо на 10, ми отримали по одинички. Відповідь 7 третіх. 7 третіх – це у нас неправильний дріб. Виділимо цілу частину. Це буде 2 цілих, 7 відняти 6 – це буде 1 третя. От, як ви бачите, у нас ліворуч ми отримали 2,1 третю, а праворуч ми отримали 18 розділити на 9, це буде 2. Отже, 2,1 третя не дорівнює 2, тому ми повинні зробити висновок. Ця пропорція невірна. Відповідь. Друге завдання – треба розв'язати рівняння. Так як у нас рівняння – це пропорція, використаємо основну властивість пропорції. Добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. Використаємо метод метелика. І тоді ми отримаємо 27х буде дорівнювати 27х дорівнює 2 помножити на 108. Х буде, щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток розділити на відомий множник. Х буде дорівнювати Добуток 2 помножити на 108, розділити на 27. 27 і 108 можна скоротити на 27. В такому випадку ми отримаємо 4, 27 розділити на 27, це буде 1, х дорівнює 2 помножити на 4, це буде 8. Першу пропорцію ми розв'язали. Розв'яжемо тепер друге рівняння. Знову використаємо властивість пропорції, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Або, кажуть, метод метелика. 2,7 y буде дорівнювати 0,9 помножити на 9. Щоб знайти невідомий множник y, нам треба добуток розділити на відомий множник. 0,9 множимо на 9 і ділимо на 2,7. Ми бачимо, що в чисельнику знаменнику десятковий дріб. Збільшимо 2,7 у 10 разів, збільшимо 0,9 у 10 разів. Тепер ми бачимо, 27 можна скоротити на 9, тут буде 3, тут буде 1. 3 і 9 можна скоротити на 3. Тут ми маємо одиничку, тут маємо трієчку. Отже, y, ми отримали відповідь y дорівнює 3. Друге рівняння розв'язане. Розв'яжемо наступні рівняння. 3 сьомих розділити на 1,1 я до відношення дробів відноситься як 0,4 до х. Знову будемо використовувати основну властивість дробу. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Отже, 3 сьомих х буде дорівнювати 1,1 треба помножити на 4 десятих. Щоб виконати множення в правій частині, нам треба спочатку неправильне мішане число 1,1 перевести в неправильний дріб. Тоді 3 сьомих буде дорівнювати. 3 сьомих х дорівнює 1 множимо на 14, це буде 14, 14 додати 1, це буде 15 чотирнадцятих. 15 чотирнадцятих множимо на 4 десятих.
Давайте скоротимо, щоб було легше нам виконувати ділення. 15 скорочуємо на 5, буде 3. 10 скорочуємо на 5, буде 2. 14 і 4 скорочуються на 2. Тут буде 7, тут буде 2. І знову ми бачимо, що в чисельнику знаменнику у нас є двічки, скорочуємо на 2. Отже, ми отримали відповідь 3 сьомих. Давайте перепишемо 3 сьомих х дорівнює 3 сьомих. Давайте поміркуємо, на яке число треба помножити 3 сьомих, щоб ми отримали добуток був дорівнює 3 сьомих. Звичайно ж, це буде х дорівнює одиниці. Рівняння розв'язане. Відповідь запишіть самостійно. Для розв'язування четвертого рівняння спочатку скоротимо ліву частину. 64 і 112 можна скоротити. Спочатку скоротимо на 4. Коли ми скоротимо на 4, тут залишиться 16. 112 скоротити на 4, ми отримаємо 28. 28 і 16 знову можна скоротити на 4, тому ми скорочуємо, отримуємо 4. 28 скорочуємо на 4, отримаємо 7. Отже, зліва у нас буде у рівнянні 7, 4 сьомих. Праву частину поки що переписуємо без змін. 2,8, 4х відняти 3,1. Тепер використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. 4 помножити на крайній член 4х відняти 3,1 буде невідомий множник у нас в дужках 4х відняти 3,1. Перепишемо. Буде дорівнювати 7 помножити на 2,8 розділити на 4. Як ви бачимо, ми можемо скоротити 4 і 2,8. Тоді ми отримаємо тут одиничку, а тут буде 0,7. 4х відняти 3,1 буде дорівнювати 7 помножити на 0,7, 7 у 7 – це 49, і один знак треба відокремити. Отже, тепер, щоб знайти зменшуване, нам треба до різниці додати від'ємник. 4х буде дорівнювати 4,9 додати 3,1. 4х буде дорівнювати 4,9 додати 3,1, це буде 8.
Щоб знайти невідомий множник х, нам треба добуток 8 розділити на відомий множник 4. Тоді х буде дорівнювати 8 розділити на 4, ми отримаємо 2. Отже, четверте рівняння розв'язане. Сьогодні ми підготовилися до самостійної роботи з теми пропорція. Дякую за увагу і чекаю вас на наступному уроці.